Всім привіт! Сьогодні я розповім важливу інформацію астрологічну, так як я ведичний астролог і хочу для вас регулярно записувати контент на такі теми. Не хочу багато готуватися, тому мої відео будуть дуже спонтанні, без ніякої обробки, лише інформація. Надіюсь, вам навпаки буде це навіть цікаво. В общем, зараз ми ввійшли в період зростаючого місяця. І сьогодні я записую відео, це у нас 25 липня. Вчора ввечері почалися перші лунні сутки по ведичній астрології. Нагадую, я ведичний астролог, тому інформація може відрізнятися від західної. Зростаючий місяць буде до 8 серпня. Це період, коли добре писати цілі, робити наміри, щось важливе починати, але і наша енергія, вона якби буде зростати. Але є такий важливий нюанс, що зараз паралельно у нас ретроградний Меркурій. І всі знають, що коли Меркурій ретроградний, то краще важливі справи не робити, щось важливе не купувати, особливо техніку, краще відкласти поїздки. Але от я астролог, так, я знаю, що так, поїздки треба відкласти. Але сама вчора, наприклад, я летіла у відпустку. Так, є й свої нюанси, були приключення, можна так сказати, як завжди. Я знала, що щось буде, тому що Меркурій ретроградний, там були запізнення, на нас 1,5 години тримали в літаку, потім виводили якогось чоловіка, перевіряли його документи, потім перевіряли багаж кожної людини, щоб убідитись, чи не оставив цей чоловік і не підложив ніяку там валізу, що це не тероризм. В общем, було весело, так? Тому, коли ретроградний Меркурій, це не означає, що прям, зовсім всім не треба подорожувати. По-перше, все індивідуально, тому що це ми розглядаємо ще індивідуальні планетарні періоди, транзити людини. Я підбирала нам, ми з дітьми летіли, я і дві мої доньки, тому я дату обирала, яка підійшла би і мені, і моїм дочкам по іншим факторам. Так? А те, що там один Меркурій ретроградний впливає, то це не сильно важливо. Але все одно в нашому випадку, бачите, були такі нюанси. І затримки, і так далі, і чуть-чуть переживання. Коли Меркурій ретроградний, так, бажано там нічого не купувати, не починати нове, тому що це важливо, він відповідає за все це, але, наприклад, є нюанси, у кого він ретроградний був на момент народження, тим людям можна, так? Якщо інші транзити, періоди вказують на те, що можна, <clears throat> якщо немає якихось там інших заборон.
Просто бути обережними, все перевіряти, впевнитися, що ви не забули документи, перевірити, чи в правильну дату там у вас виліт, чи забронювали ви жилье і так далі. Так, але якісь глобальні, наприклад, початок бізнесу, то краще все-таки перечекати, тому що зараз у нас і не тільки Меркурій ретроградний, так, а Меркурій – це планета бізнесу, ще паралельно у нас ретроградний Сатурн. Тому зараз на небі дві планети ретроградні, і Сатурн у нас буде ретроградний до листопада, да, до 28 листопада. Але ще є така комбінація зараз не дуже гарна на небі, це з'єднання Кету і Марса. Ця комбінація не дуже хороша в знакі Лев, вогняна, і от нещодавно Кету і Марс по градусам зближалися, і чим ближче вони зближалися, тим більше негативу вони давали, посилювали в світі загалом. Це не тільки впливає там на воєнні дії, а на різні катастрофи, аварії, на психіку людей, загострення різним людям дає, у кого психічні такі є вади. І багато-багато негативу давала ця комбінація. Вони ще будуть разом, Марс і Кету до 28 липня разом стояти, потім уже Марс змінить знак, вийде з вогняного знаку Лев, перейде в Діву, і там вже він буде себе проявляти зовсім-зовсім по-різному. Які я можу дати рекомендації зараз? По-перше, завжди треба знати, в якому знакі сонце ще. Сонце за рік проходить всі 12 знаків зодіаку. По ведичній астрології зараз сонце проходить знак Рак і буде в ньому до середини серпня. Знак Рак, ми знаємо, що це дуже такий чуттєвий знак, сімейний, інтуїтивний. От я раджу зараз всім людям це більше часу проводити в сім'ї, вдома, проявляти турботу про близьких, создавати такий якийсь уют вдома, там, побути десь біля води, тому що це водний знак, водна стихія. Дуже добре побути десь біля води, щоб заспокоїти свій розум, потрібно контролювати свої емоції. І поки у нас зростаючий місяць, то все одно я раджу прописувати якісь цілі, бажання, плани. Тобто строїти плани, але прям важливих-важливих кроків краще не робити. Те, що ви вже починали багато раз і щось не виходило, то можна продовжити або почати заново. От, наприклад, як я. У мене був великий перерив в запису відео в YouTube. Я не починала на убиваючій луні, я чекала зростаючи. Я знову і знову, це в мене вже не знаю, який раз, коли я хочу знову почати і регулярно записувати. Не чекати там натхнення, настрою, а регулярно, стабільно. Тому я ж кажу, що я хочу тепер записувати, от де мені зручно, де захотілося, записала. Це навпаки, це живе, це, знаєте, немає ніякої постановки, що ти десь там в студії, все закрито, така тиша, а тут люди на фоні ходять. Це навіть якось Цікавіше. Я не хочу відкладати вже на потім 100 раз і потім знову закидувати. От я для себе придумала так, і я впевнена, що знайдуться люди, яким все одно це буде цікаво. Кому не цікаво, то є багато астрологів, можна йти на інші канали, дивитися, де вам буде тиша, зручно, якась там стіна за астрологом і так далі. Мені захотілося так, і я буду робити так, як мені відчувається, як хочеться, і вам також раджу це робити. Мені подобається дуже астрологія, я люблю говорити на тему астрології, можу говорити безкінечно на цю тему, ділитися цією інформацією. Тому підписуйтесь на мій інстаграм, там я також публікую відео Reels, публікації, і кожного дня я там в сторіс також ділюсь важливою інформацією. Тому я вам рекомендую, так, це записати цілі. Завжди на початку лунного місяця, в перший лунний день, другий, третій, я рекомендую завжди писати цілі на місяць. Так як у нас кінець липня, то можна прописати цілі на серпень, наприклад. Да? Що ви хочете зробити, до чого хочете прийти. Тобто це все обов'язково прописати. Це дуже важливо, хоча б це зробити. І щось продовжити, що ви вже починали, але закидували, щось книгу якусь не дочитали, дочитати. Ходили на танці, закинули, продовжувати. Все одно бути активними, тому що період зростаючого місяця, він нам дає енергію. От коли місяць спадаючий, то у нас енергії все менше і менше стає. Тому коли зростаючий місяць, треба користуватися цією можливістю щось робити, творити, діяти, в общем, не сидіти на місці. У нас все циклічно. На нас дуже впливають ритми місяця, дуже-дуже сильно, особливо на жінок. Нагадую, що на всю землю впливає місяць. І ведична астрологія дуже-дуже пов'язана з місяцем. Всі приливи, відливи – це все впливи місяця. Ми, так як ми взагалом состоїмо із води, то місяць впливає на нас також, на наш настрій дуже сильно. Раджу всім слідкувати за лунним календарем, особливо жінкам. У мене є телеграм-канал, де кожного дня я публікую прогнози на день. Він відкритий, кожен може підписатися, читати кожного ранку ці прогнози. Там я вказую, який у нас лунний день, в якому знакі луна, яка накшатра, сузір'я. І даю рекомендації. Будьте в курсі, всім буду рада. Зустрінемось в наступному відео. Бажаю всім удачі, всього самого найкращого.